Проліз на чотирьох. Хотілося жити.
Військовослужбовець Євгеній Козярчук у липні торік отримав поранення поблизу Роботиного в Запорізькій області.
Ми зайшли на штурм на ворожі позиції. Ну, і так склалося, нам там організували пастку, замінований був окоп дистанційно. Я підірвався на міні. Ну, дистанційно нас підірвали по черзі. Там дуже багато людей загинуло і отримали поранення. Ну, самостійно евакуювався десь кілометра два до наших позицій з турнікетами на ногах.
У цивільному житті чоловік працював у магазині зброї. Пригадує, вперше потрапив на фронт у дві тисячі чотирнадцятому році.
Я, як банальний цивільний чоловік, закінчив кафедру військового нашого водника, тобто якоїсь надзвичайної підготовки, як і всі, я не мав. В чотирнадцятому році, ну, по дзвінку з військкомата прийшов, була посада, мене направили в тоді п'ятдесят першу бригаду командиром взводу.
Вдруге на передову боєць відправився у червні дві тисячі двадцять другого року.
Застосовується набагато вже ширший перелік зброї, але по боях, в яких, ну, хто брав участь на Сур-Могилі, то там теж було достатньо жарко. В чотирнадцятому це така була посвята у війну, з чого все зрозуміли, що все не так, як в фільмах. Війна – це війна, зовсім по-іншому. Ну, в двадцять другому я вже знав, куди я йду, що я буду робити.
Після поранення Євгеній Козярчук повернутися до побратимів не міг через ампутацію ноги, тому вирішив продовжити службу у територіальному центрі комплектування.
Людині, яка повоювала трохи в цивіль... ну, в цивільному житті, буде так собі адаптуватися. У мене така ситуація, що я чудово розумію цивільних людей, тому що я по факту цивільним був. Я чудово розумію людей, які воюють, тому що я воював. І чудово розумію людей, які працюють в ем те це ка, тому що я зараз тут служу. Людина, яка отримала поранення і має там певні обмеження по стану здоров'я, це чудовий варіант тут сидіти. І, ну, суспільство ставиться адекватніше, тому що розуміє, з ким спілкується. Це люди, які мають досвід бойовий.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.